Добрий день, друзі! Кидаємо трубопровід повздовж периметру будинку. Кріплення на радіатори вже є. Зараз невеличкий лайфхак. Як ми підключаємо, підводку робимо безпосередньо до батареї. Прокидаємо від котельні повздовж всього приміщення і до самого радіатора. Ось ми кинули подачу, зворотку, подача, зворотка. Це наші трійники. Ось трійничок вже опресований, цей також опресований. Ізоляцію я одягаю, і ось тут такі технічні невеличкі отвори залишаються. Ось зараз на цьому трійнику я вам покажу. Значить, це ми продовжуємо трубопровід закидати до дальніх радіаторів. Значить, що ми зробили? Завели з наступного приміщення трубу. Зараз одягнемо ізоляцію. Одягаємо ізоляцію. Далі калібруємо, не забуваємо ось такий від торгової марки, наприклад, Valtec, в нашому випадку калібратор 16, 20, 26. На стінку 2, 2 і на 26 стінка 3 йде. Вставляємо калібратор і знімаємо внутрішню і зовнішню фаску. Так. Далі. Вставляємо трубопровід. Намагаємося рівно вставляти, без перекосів. Є. Пане оператор, підійдіть. Ось зараз. Бачите, таке маленьке віконечко є. Маленьке віконечко, ось біле віконечко вказує, що труба у нас повністю зайшла і готова до опресування. Далі. Зараз таким інструментом показуємо вам, друзі. Дивіться, в нашому випадку від торгової марки Комап, але це Ремс насправді. Це Німеччина. Ручки в нас Ремс. Ось такі, якщо ви будете самостійно робити, ось такі можете розглянути варіант, взяти собі в оренду і виконати опресування. Далі опресовуємо з'єднання. Тут є такі направляючі. А ну видно, пане оператор, там? Бачите, канавки такі. І ось тут канавка є. Такий, точніше, виступ. Ми одягаємо його акуратно, попадаємо, направляємо і пресуємо.
Є. Далі. Це пластикове кільце ми викидаємо. Тобто ми розуміємо, що ця частина у нас, ці дві частини опресовані з зеленою. Бачите, такий залишок. Це як індикатор. Ну, це в наших випадках, з нашими фітингами. Можливо, в деяких інших їх немає таких. Далі, що ми робимо? Що, знову ж таки, лайфхак, як я роблю. Як я вам в попередніх відео показував, так, мені треба одягнути трубу на фітинг, да, щоб красиво було на трійничок. Я ось собі до центра, від краю до центра замітив. Це мідна трубочка, просто загострена, 18. Далі я собі відкладаю до центру і роблю отвір для водорозетки. Акуратно його прибираю шматочок. Шматочок прибираємо. Надрізаємо. Ось тут є технічний розмір, такий не повністю не відрізаний. Обережно підрізаємо його. І дивіться, що ми маємо. Оп! І все, і гарно. А ну з цієї сторони. Пан оператор, видно буде там чи ні? Бачите, воно гарненько собі. Ось бачите, раз. Закрилось. Далі. Далі я беру скотч. Звичайний сірий будівельний скотч. І фіксую стики. Фіксую стики. Але повністю, нагадую вам, повністю я не зафіксовую, я трошки даю зазори. Тобто у випадку, щоб ми могли потім в майбутньому, коли підключимо до батареї, ми даємо тиск і перевіряємо з'єднання. Тобто, щоб я міг розгорнути. Або інший варіант, я можу ось тут прорізі зробити. Ось так прорізі зробити. Подивитися трійники, чи все добре, чи ніде підтікань нема. От. І так їх залишить. Ось ми робимо, друзі, ось так от, таким чином. Ну, в кожного, звісно, сантехніка якісь свої фішки, хтось робить по-своєму, ми робимо по-своєму. Але, тобто, щоб було зрозуміло, так? Коли ми вже все зробимо, я зроблю технічні надрізи ще, перевірю, і воно загорнеться на місце, на своє стане. І я буду розуміти, що в мене все там чітко, все герметично і все надійно. Так, це ось такий лайфхак. Далі буде відео по під'єднанню вже батареї. Все, дякую.